Початку золотої осені прийміть щирі вітання з професійним святом, Днем працівників освіти. Всіх вас об'єднує головна мета – допомагати молоді пізнавати навколишній світ, здобути необхідні знання, а найголовніше – проявити таланти, набути моральні й духовні цінності та обрати вірний життєвий шлях. Наша глибока повага вам за високий професіоналізм, невтомний творчий пошук і прагнення виростити яскраві особистості. Бажаємо міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги для досягнення нових успіхів у професіональній діяльності. Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності, невичерпної наснаги і оптимізму у помислах і справах, добробуту, життєдайної сили та безхмарних, мирних, світлих днів.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято, і вирішили ми сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний.
Не має свого він часу, життя його тільки школа.
Вчитель – це дружні класи, і радощем, і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску і атестату 11 довгих років для нас ви як мами і тата.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало.
Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято.
Працюєте ви не марно і можете святкувати.
А ми, вихованці наші, щоб усмішка в вас не згасла, учитися будем краще, без двійок – таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю.
Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні хай будуть у вас світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща у світі наша улюблена школа.